Ну, от для психолога практикуючого знати різних філософів – це необхідна частина професії, тому що я повторюю вам те, що кажу своїм студентам-психологам. Коли до вас приходить людина з психологічними проблемами, радше за все, джерелом цих проблем є невпорядкованість світогляду. Якщо це не органіка, то це світогляд. А відповідно, для того, щоб цій людині дати раду якось з її психологічними проблемами, треба вивчити систему її світогляду, побачити, де не гаразд, і знайти той інструмент в той чи іншій філософії, який допоможе цей негаразд виправити. І тут комусь допомагає скептицизм, комусь навпаки антискептицизм, комусь допомагає детермінізм, комусь допомагає антидетермінізм. Тобто, залежно від того, де в людині побудоване ціле світогляду і де в неї негаразд, де в неї болить. От вам, щоб допомогти, треба мати ці різні філософські конструкції, як інструменти, з якими ви можете працювати, працюючи зі своїми клієнтами.